Я як собака не так.
Да что тебе?
А, бачиш.
Отойди.
На новому місці обживаються Оксана Сігута з синами Андрієм та Сергієм. Наприкінці серпня втрьох переїхали з прикордонної Вороб'ївки на Сосниччину в Кудрівку. Для проживання в селі родині дали хату. Простора, тепла, з піччю і водою зі свердловини. Платити тільки за електрику і про дрова подбати.
Це вже пілене привезли так.
Да.
З вересня хлопці пішли до місцевої школи. Сігути – переселенці. Вороб'ївка регулярно обстрілюється з боку Росії, як і інші прикордонні села Новгород-Сіверської громади.
Чё такое бах, выход? Не помню, что такое сначала. Сначала тихо-тихо, потом на голову засвистело, и в посадке я рванул. Мы голову в песок лежим. Я так голову трохи приподнял, бачу, за посадки такое поднимается курево. Тут вторичный бах, выход опять. Бах, у посадке засвистело.
Всем приходов. Ну и в хату прилетело, конечно, в потолок и в стенку.
Це вам.
Да, в окно их зашли два осколка.
Чи залишиться мати з синами жити в Кудрівці і чого їх так тягне додому, читайте у свіжому номері "Вісника Ч".
Вісник Че?
А що ж ще?